Дядько Олег, чи буде в нас якесь доповнення до того, чи залишати регулятор тиску, якщо форсуночки нові?
По вчорашніх відео дуже гарне, <laughs> дуже дякую, приємно, що спостерігаєте. Так, я теж за всіма майстрами, ми дивимося, аналізуємо і робимо висновки. Завжди. Є дуже багато хороших порад, рекомендацій, особливо саме виконання роботи. Так, але зараз по цьому ми продовжимо трошки далі. Значить, коли форсуночки замінені, регулятор тиску, якщо по сканеру він нормальний, да, його можна залишити. Але питання, скільки він послужить, який вже на ньому пробіг. Тому що прекрасно розумієте, регулятор тиску він не вічний і він втрачає також свої функції. Тут вибір за власника. Конкретно по автомобілях, власнику ми ставимо автомобіля до інформації, доводимо його до відома, в якому стані, показуємо під сканер, як веде себе регулятор тиску при нових форсуночках. А рішення вже приймає власник, чи йому замінювати на новий, чи лишати так. Я думаю, я пояснив це 100%. А ви як гадаєте? Додавайте ще раз коментар.